Ви мені часто задаєте в коментарях питання, а чи правильно я роблю, а чи правильно зчитую з енергополя, з каналу якогось, так і тому подібне. І як зрозуміти чистоту свого каналу, звідки ви зчитуєте інформацію, тому що насправді так, енергополе одне, але каналів дуже багато. І тут залежить від того, наскільки чисті ви, наскільки чиста ваша енергія, ваші думки, ваші дії і тому подібне. І як цьому навчитися? Да? Тут, по-перше, є правила безпеки роботи з любим енергополем, в любій езотерика, магія, да просто робота з людьми якась. Ми всі дотичні один до один, один до одного, да? Ми всі відчуваємо один одного, особливо хто емпат, хто має інтуїцію і тому подібне. Це нормально, ми люди, і ми створені спочатку з енергії, створена матерія, так, і е, ми всі маємо цей потенціал, і проводити енергії теж маємо цей потенціал. От, тому перше, це зрозуміти чистоту свою енергію, це навчитись чути свою душу, зчитувати свого каналу, да, це називається ченнелінг. Е, як мене навчали мої вчителі, ченнелінг – це коли ти з'єднуєшся зі своїм вищим я, вищою душою, своїми янголами, своїми наставниками, своїм родом, да, і починаєш зчитувати інформацію з свого каналу, індивідуального, він є у кожного. У мене чистий потік творця, в мене душа вже, да, як у всіх, в принципі, створена звідти, да, просто у кожного є там нюанси, це вже окрема тема, але таким чином ви розумієте, що це ваша безпека, безпека вашого клієнта, да, людини, з якою ви працюєте. Наприклад, рунічна історія. Ви можете в рунах, ви розумієте, з ким ви працюєте. Там є боги, да, там є определена енергія. В Таро там інша історія, ви не знаєте, звідки ви зчитуєте. Там інший егрегор Таро, там треба ще копатися і відчувати. Коли ви належите до якоїсь історії з наставниками, теж ви можете зчитувати з каналу наставника того, у кого ви вчитеся. Тут важливо розділяти, але моя практика показала, що найкраще це, це коли ви зчитуєте тільки з свого каналу. Тому, якщо вам цікаво детальніше про це дізнатися, я вас запрошую до себе на консультацію, а також я проводжу навчання по ченелінгу, передаю індивідуальні послання від вищих сил янголів роду, де ви можете отримати, да, підказку від них для себе індивідуально і вже зрозуміти, куди рухати, що робити в своєму житті, і взагалі якусь підказку, яка вам була необхідна, а також навчитися цьому і спокійно робити і для себе ці послання, отримувати відповідь, да, маючи зв'язок з душею, а також і для інших, і навіть це монетизувати, зробити справою свого життя.